Григорій Георгійович Маразлі – одна із найважливіших постатей з історії Одеси. Він народився в тисяча вісімсот тридцять першому році в заможній грецькій родині. Його батько був успішним купцом та меценатом, і Григорій продовжив цю справу. Але найбільше його запам'ятали як мудрого міського голову. Він керував Одесою п'ятнадцять років з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Маразлі багато зробив для міста. Будував школи, лікарні, бібліотеки, притулки, оновлював вулиці, займався каналізацією та водопроводом. Саме при ньому Одесу почали називати перлиною у Чорного моря. Саме головніше, він робив це не заради слави. Маразлі часто витрачав власні кошти на добрі справи. Наприклад, саме він подарував Одесі публічну бібліотеку, будівлю археологічного музею, бактеріологічну станцію, а ще допомагав бідним, студентам та хворим. Він був не просто мером, він був людиною з великим серцем. Помер Георгій Маразлі в тисяча дев'ятсот сьомому році, але й досі одесити пам'ятають його як одного із найкращих керівників міста. Похован був Георгій Маразлі в греческом храмі на вулиці Екатерининській, але до наших часів могила не збереглась. В радянські часи вона була варварськи знищена.